Е, Насправді я виріс в маленькому провінційному місті Стаханов, і я виріс повністю в російськомовній сім'ї, повністю російськомовне оточення. І знаєте, моя любов до української мови, напевно, не завдяки, а всупереч. Але навколо була мова російська, і я себе вирішив, що я буду вчителем української мови та літератури, і я припускався дуже великої помилки. Я з учнями спілкувався на парах, на уроках українською мовою. Як тільки лунав дзвоник, я переходив на мову російську, спілкувався мовою російською, і я думав, що все, в принципі, окей. Мені здається, що освітяни – це теж свого роду інфлюенсери, блогери, і ми також маємо свій ефірний час. Сьогодні вчитель, український педагог має бути в авангарді всіх змін, які відбуваються в нашій державі. Тому що кожен урок української мови, якісний, цікавий, сучасний урок української мови – це крута інвестиція в майбутнє наших дітей, а отже, в майбутнє нашої держави.